І навіть якщо все піде не так, не так, як планував, не так, як мріяв, якщо не встиг на потяг, на літак, чи в одну мить змінилися події, не нарікай, не гнівайсь, не суди, ще більше довіряй в ці миті Богу. Бо бачиш ти лише одні сліди. Це значить, Він прийшов на допомогу. Душею і серцем в відчай не впадай, чим тяжчий шлях, тим більша нагорода. І назавжди собі запам'ятай, проблема – це не вирок, а пригода. Коли пройдеш, ти зрозумієш суть, чому і як Господь тебе навчає, від чого Він тебе оберігає, лиш потім зможеш все це осягнуть. І в той час, коли усе йде не так, молись Йому, бо це від Бога знак. Ти зрозумієш все, та тільки згодом. Чим тяжчий шлях, тим більша нагорода.